Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі компанії «Електромотор». Зараз зробимо запуск через ключ дистанційного керування нашого інверторного генератора фірма ITC, модель GG 65 EI, номінальною потужністю 6 кВт і піковою 6,5. Отже, друзі, для того, щоб його запустити, подбайте про те, щоб у вас був, як ви бачите, бензин всередині. Ми використовуємо 95 євро. Треба долити мастило в наш картер. Конкретно зараз використовується мастило 10W40 для чотирьохтактних двигунів напівсинтетика, тому радимо також таке використовувати. І слідкуйте, щоб рівень у вас був завжди достатній. Перейдемо на передню панель. І для того, щоб його запустити, нам треба зробити деякі цікаві кроки. Перше. Ключ переводимо у положення Run, працюючий. Подачу палива ставимо наліво On. Як ми бачимо, вверх це Off, вліво, да. Переключаємо вліво. Заслоночку нашу зробили. Зараз спробуємо запустити за допомогою пульта. Є у нас дві клавіші, як ви бачите. Одна замочок закритий, одна відкритий. Заводимо якраз відкритим. Слідкуємо, як відпрацьовує система. Так, чому вже щелкнув він? Завівся. І заслонку тепер беремо і закриваємо всередину. Тобі ж відкриваємо. Бачите, працює. Отакий от генератор, друзі, треба також після того, як ви його купуєте, відкрити кришку і підключити клеми акумулятора, бо завдяки конкретно акумулятору у нас і створюється запуск нашого генератора. Тому пам'ятайте про це, не думайте, що щось у вас не працює. Просто треба про це пам'ятати. Ну і зараз тоді ми його виключимо також через пультик дистанційного керування. Нажимаємо замочок закритий. Все, як ви бачите, працює. Все супер. Ось такий от цікавий генератор. Також, друзі, під час використання таких інверторних генераторів старайтесь давати йому працювати, ну, щонайменш 4, наприклад, може 5 годин. Давайте відпочивати. Такі інвертора, вони досить ніжні пристрої. Старайтесь його не перенавантажувати дуже сильно, щоб він у вас прослугував якомога довше. Ну і пам'ятайте про заміну мастила. Ми рекомендуємо 50 мотогодин робити заміну, щоб він у вас слугував довго, надійно і все було супер. Ось такий от генератор чудовий. Компанія «Електромотор». Бачите, стараємось порадувати вас такими відеооглядами, коли приходять товари, для того, щоб вам було зрозуміліше і ви купували надійну річ. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.